Добрий день, шановні читачі! За день до виходу свіжого номера газети «Вісті Придніпров'я» ділимось з вами найцікавішими матеріалами четверга 12 лютого. Герої з Дніпропетровщини на міжнародній арені. Наша головна історія про Бориса Гунька з Жовтих Вод, який у складі української ветеранської збірної вирушає до США на престижні змагання. 34-річний воїн, доброволець, який захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, після важкого поранення та ампутації кінцівки не зламався, а знайшов у собі силу повернутися до активного життя через спорт. Волейбол сидячи, баскетбол і регбі на колісних кріслах. Борис доводить, що українські ветерани здатні подолати найважчі перешкоди. Його послання побратимам – усе попереду, долучайтеся до ветеранського спорту. Це справді змінить ваше життя. Правосуддя без строку давності. У рубриці «Воєнні злочини» розслідування справи російського десантника з Пскова, якого заочно засудили до 11 років в'язниці за жорстоке поводження з цивільними у Бучанському районі навесні 22-го. Камери спостереження на вулиці Яблунській зафіксували докази, які стали вироком. Міжнародні юристи пояснюють, навіть погроза вбивством цивільному – це воєнний злочин, а посилання на накази не звільняє від відповідальності. Світло для багатоповерхівок. Практичний матеріал для мешканців багатоквартирних будинків. Усе про державну програму «СвітлоДІМ», яка компенсує витрати на автономні джерела електроенергії. Розповідаємо, як подати заявку, яке обладнання можна придбати і чому важливо почати з критичних систем – насосів, ліфтів, теплових пунктів. Важлива інформація від Газмережі про вчасну оплату послуг. Корисні поради садівникам. Лютневі відлиги – час для першої профілактичної обробки саду, коли застосовувати бордоську суміш, залізний чи мідний купорос, які температурні режими дотримуватись. Детальна інструкція від фахівців у новому номері. Профорієнтація – шлях до усвідомленого вибору. 12 громад Дніпропетровщини долучилися до національного пілотування нової системи профорієнтації. Університетські викладачі та старшокласники діляться думками, що важливіше – обрати професію чи здобути навички, і як зрозуміти, де ти бачиш себе через 4 роки. Новини, оголошення та гороскоп, а також традиційна підбірка смачних рецептів від супу з плавленим сирком до шоколадного печива. Не пропустіть свіжий номер «Вістей Придніпров'я» у четвер 12 лютого. Передплата на 2026 рік уже відкрита. До зустрічі на сторінках нашої газети.